Про цю жахливу трагедію, про яку світ не має права забувати, ми будемо говорити протягом цієї інформаційної години з Андрієм Іванцем. Це провідний науковий співробітник відділу дослідження Голодомору та штучних масових голодів Національного музею Голодомору геноциду, кандидатом історичних наук. Пане Андрію, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а на вашу думку, у чому відмінність, у чому різниця між Голокостом і між Голодомором? Чи це дві пов'язані з собою теми геноциду?
Якраз темою геноциду ці дві страшні акції, два страшних процеси в історії людства, вони пов'язані, бо це два саме геноцидних процеси, які творили тоталітарні режими, над режим комуністичний СРСР і Третього Райху. Вони мають певні відмінності. Голокост часто розглядається як такий еталонний геноцид, тому що нацисти розглядали євреїв як нібито навіть не нижчу расу, а зовсім зіпсовану расу, яка псує існування людства і яка заважає взагалі розвитку людства. І нібито знищення євреїв мало привести людство до кращого стану. Тобто сама належність до єврейства, вона вже становила дуже часто смертельну загрозу для людей єврейського походження, навіть для тих євреїв, які приймали німецьку культуру, які могли прийняти християнство, але якщо вони мали походження єврейське, то вони часто опинялися також під загрозою в концтаборах або знищувалися. Навіть були випадки, коли затримували військових Третього райху єврейського походження, їх також знищували. І, безумовно, Голодомор, він показав Гітлеру, що можна знищувати безкарно великі групи людей за певною ознакою, за національною, зокрема, ознакою. Німецьке керівництво дуже добре було поінформовано про масове вбивство на території України, яке організував комуністичний режим. Дипломати німецькі збирали цю інформацію, направляли її Третьому райху. І навіть в Третьому райху збирали допомогу німцям, етнічним німцям, які проживали на території України і страждали від голоду. Хоча комуністична влада фактично заважала отримувати цю допомогу. І це був ще для Гітлера ще один доказ того, що можна вбивати людей і залишитися безкарним. Першим таким доказом для нього була ситуація в Османській імперії із вірменами, а друга – те, що сталося в Україні, цей величезний злочин, який не був покараний.
Пане Андрію, ми знаємо, що Адольф Гітлер прийшов до влади та став диктатором якраз у період, коли були найважчі часи у Німеччині, і на своїх таких полум'яних
Промовах?
Промовах про євреїв, де максимальна ненависть була, він на цьому заслужив, заробив прихильність населення тодішньої Німеччини. У мене одне питання, чому саме євреїв обрав причиною ненависті, таким об'єктом ненависті Гітлер, на вашу думку?
Ну, в нього були збочені уявлення про реальність. Да? Ми сьогодні говоримо словами Меркель, що Путін живе в паралельній реальності. От Путін вибудовує свою реальність, де геноцид українців має нібито якісь і завдання, і нібито якесь виправдання, хоча очевидно, що це теж страшний злочин, який він організовує сьогодні. Так і Гітлер в травмованому суспільстві німецькому, яке зазнало поразки у Першій світовій війні, яке несло наслідки програшу у вигляді величезних репарацій, які переживало дуже складні соціально-економічні кризи в 20-ті, на початку 30-х років, яке було пацифіковано, тобто обеззброєне, яких забрали колонії. Це була травма для німців. І потрібно знайти було винних. І одна з таких міфологем була в тому, що німці нібито програли Першу світову війну, тому що сталася зрада в тилу. А хто зрадив? І от тут шукається якась меншина, такий цап відбувайло, і євреї, як представники спільноти, яку можна виокремити, тут і ставали цими цапами відбувайла. Це лягало вже на новітній антисемітизм. Тобто євреї з давніх часів, середньовіччя, вони в Європі виглядали як дуже відокремлена група за релігійною ознакою. Да? В середньовіччі надзвичайно важлива конфесійна належність, вона багато визначала в статусі людини, в місці людини в суспільстві середньовічному. І єдина така велика група, ну не єдина, але найбільша і дуже розповсюджена в Європі, яка відрізнялася від більшості християн, були євреї. І тому дуже часто євреї ставали цапами-відбувайлами в кризових ситуаціях в попередній період, а у новітній період це вже виродилося в антисемітизм, вже як погляд на євреїв не як на групу, яка відрізняється за релігійним своїм характером, а вже на групу, яка відрізняється за походженням. Отакий новітній антисемітизм розквітає в другій половині 19-го року в певних колах Європі, зокрема в Німеччині з'являється антисемітська ліга в 1879 році Вільгельма Мара. І оці антисемітські ідеї, вони розповсюджуються. В Російській імперії дуже були розповсюджені ці ідеї. Зокрема, підтримувались вони і органами влади в Російській імперії. І поступово такі антисемітські в політичній течії, вони набирали вагу, і, зокрема, в Німеччині. І от Націонал-соціалістична робітнича партія, яку Гітлер очолив після Першої світової війни, вона теж була представником цієї антисемітської політичної течії. І вони зробили як така партія, яка сповідувала расизм, вони розглядали світ через призму цієї так, міфології расистської, да, що є нібито вища арійська раса, є раси нижчі і є якраз євреї, які взагалі раса, яка дуже шкідлива і просто заважає людству існувати. І вже спираючись на цю міфологему, казали, що німці програли Першу світову війну, тому що нацисти євреї вдарили в спину Німеччині, і що це підривний елемент, і тому потрібно позбавитися Німеччини від євреїв.